Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. І сьогодні я хочу вам показати свою нову фіалочку, фіалочку власної селекції, яка має назву ТО-Янгол Весни. Цю назву вона отримала на виставці, яка відбувалася в березні, на початку березня, і, звісно, фіалочка отримала таку весняну назву. Це розеточка стандартна, мені дуже в ній подобається контраст темної гарної листви і рожевих, блідно-блідно-рожевих, майже білих квіточок. Квіточки оси з хвилястим краєм. Оса в нас звичайненька. Оса ця має один недолік, мабуть, як і більшість квітів звичайних, має схильність до опадання. Але ось ця квіточка в мене відкривалася якраз таки на виставочці, поки я несла знімати відео, вона облетіла. Вона відкривалась на виставочці на початку березня. На початку у нас третього-п'ятого березня була виставочка, а сьогодні маємо, мабуть, сімнадцяте березня, так? Тобто ми дивимося, що гарних два тижні квіточки тримаються і дочікуються розпуску інших. Так, по квіточці я сказала, це блідненько-рожевенька, така майже біленька. А вона, покажу вам, в кінці цвітіння вона ось, ну, майже біла. А, а перші квіточки, ну, на початку цвітіння відкривається квіточка така з легким рожевим відтіночком. Листочки в нас такі гарненькі, мені прям подобається цей колір. А, мають не всі листочки, але ось дорослий лист має такі ось прилиснички. І ось тут уже листя росте, воно має прилисничок. Прилисничок скромний, він не є якимось вираженим. Наступним відео я покажу фіалочку з гарним прилисником, теж новиночку цього року. Тому дивитесь це відео і чекаєте наступненьке. Падають квітоносики, в неї також довгі вони, і вони розлягаються. Я для відео їх виставляю, щоб видно було. А так вони ось будуть, в принципі, лежати. Це молоденький кущик, він взятий для представлення сорту, а доросліша вона має більший запас квітів, і коли розпускається весь цей віночок квітоносів, тоді дуже-дуже гарненько.
Ось так ось такий у нас ТО-Янгол Весни. Гарнесенький на початочок весни. Всім дякую за увагу. Мене можна знайти не тільки в Ютубі, можна знайти також на Фейсбуці, також можна знайти в Інстаграм мою сторіночку. Все можна знайти по тій же назві Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Дякую за увагу!